Свої удома вісімдесят четверо заручників окупантів уже отримують медичну допомогу після чергового обміну, у межах якого вдалося повернути цивільних та військових. Як зустрічали їх на рідній землі, бачила Інна Гуріненко.
Саморобні плакати зі світлинами захисників. Біля кожного підпис, ім'я, підрозділ і коли зник на фронті. Це з'їхалися родичі зниклих, почувши про можливе повернення бранців Кремля. Звільнені заручники можуть щось знати про їхніх близьких. Іван Федорович шукає сина Олександра. Той зник, захищаючи Бахмут. Поруч тримає фото сина знайомої, теж зниклий безвісти.
Зустрілись з вагнерами, зав'язався бій, бачили, як він упав. Це, це був стрілецький бій, це не артилерія, не танки. Велике вірогідність, що він був поранений.
За мить серед натовпу пожвавлення президент Зеленський повідомив, на кордоні захоплених окупантів обміняли на своїх. Наші їдуть додому. Під час цього обміну додому повернули вісімдесят чотири бранців Кремля. Це п'ятдесят один цивільний та тридцять троє комбатантів. Серед них, зокрема, захисники Маріуполя. Один з них – чоловік Ірини. Щойно після заяви президента Зеленського про обмін вона отримала повідомлення на телефон. Вітаємо, Абрамов Михайло Гаврилович був звільнений з полону. Коханий Ірини, батько двох синів на війні проти окупантів з вісімнадцятого року. В полон потрапив в боях за Маріуполь у двадцять другому. Ірина тішиться з такої короткої смс.
Я сорок місяців її чекала.
Я ж кажу, дай Боже дождатися всім такої гарної новини.
Дуже.
Повідомлення від Служби безпеки і координаційного штабу також отримала родина старшого лейтенанта-оборонця Маріуполя Максима Туркомана. Його окупанти тримали в застінках катівні у Волгоградській області.
Я мати чекала свого сина три роки, чотири місяці і два дня. Сьогодні, це, сьогодні його звільнили. Ми приїхали перший раз і нам просто пощастило.
Після обміну захисників від кордону ще мають привезти, тож попереду кілька годин чекання. Першими приїжджає швидка з двома захисниками. Ті виходять у супроводі медиків і у масках одразу прямують до лікарні.
Є і важкі наслідки поранені хвороби.
Поки чекають, Анна набирає телефоном чоловіка Максима.
Ой, ну скажи, що...
Папочка, папочка! Папа!
Сейчас, Кирилл.
Привет, пап!
Я скоро тебя увижу, обниму, зацелую.
Я тоже.
Привет.
Что ты там?
Ничего, едем, едем.
Давай, ждем, ждем, брат, ждем.
Давай, давай.
Мы тебя ждем, любимый. Ты знаешь, увидишь.
І ось родичі та близькі бачать автобус зі звільненими захисниками. Натовп вибухає емоціями. Дідусь бере хлопчика на плечі, той зрештою через натовп таки дотягується до батька.
У цю ж мить Ірина не витримує і заскакує в автобус. Через вікна вже побачила коханого. Подружжя одне одного не відпускають кілька хвилин. Зрештою, Михайла просять йти в медзаклад. Аж коли Ірина відпустить коханого, нам на камеру зізнається, що почула від чоловіка. Ну, хоч щось він сказав вам на вушко.
Сказав, що любить.
Дочекатися такого щастя мріють сотні рідних, що стоять поруч з фотографіями своїх захисників. Щойно вітають з поверненням, одразу ж починають розпитувати. Морпіх Микита намагається відповісти усім і вибачається, що не може допомогти.
Не було. Була команда. Була, була команда А, була команда п'ятдесят шоста бригада, тридцять шоста бригада.
Ти не з Маріуполя? Сава, чорненький хлопчик, Сава.
Так відбувся шістдесят сьомий обмін полоненими. В координаційному штабі його називають плановим, і цього разу росіяни віддали цивільних, що роблять вкрай рідко. Дехто в полоні з дві тисячі чотирнадцятого року, є хлопець, якого окупанти захопили у сімнадцять років у дві тисячі шістнадцятому, найстаршому повернутому сімдесят чотири, а ще серед звільнених три жінки. Одна з них полонянка з дві тисячі дев'ятнадцятого.
Вчителька молодших класів, рідні брати, підприємці, просто цивільні українці.
Серед повернутих військових значна частина офіцери, і це також категорія бранців, яких обміняти вельми складно. Найстаршому звільненому оборонцю сорок дев'ять, наймолодшому двадцять п'ять.
Я просидел шесть лет, как бы это очень много, люди сидят гораздо больше, остались там, их нужно быстрее достать. Большое спасибо еще раз, я очень-очень счастлив.
Все, я повернувся, я вдома вже. А я навіть зараз сам розплачуся. Передай бабусі, передай бабусі, що я вже в Україні все добре. Мене дуже добре зустріли.
Тим часом в координаційному штабі поводження з полоненими дають надію. Далі буде.
Важкохворі, важко поранені і молоді захисники молодші двадцяти п'яти років всі ще не повернулись додому. А підготовка до третього Стамбулу, по якому має повернутися тисяча двісті українців, триває.
Інна Гуріненко, Максим Костенко, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Серед звільнених напередодні і Олександр Бойчук, легендарний командир єдиного українського мінного тральщика «Генічеськ», який під час анексії Криму він вивів з-під носа росіян. Про його повернення повідомили військово-морські сили, а журналіст і військовий Богдан Кутєпов у Фейсбук написав, що на початку повномасштабного вторгнення Бойчук перебував на кораблі управління Донбас у Маріуполі. Та в перші місяці Великої війни він зник і довго взагалі не значився в жодних списках.
Дружина і син, до слова, теж військові, вірили у повернення і таки дочекалися з полону, зазначив Кутєпов. Нагадаю, дві тисячі чотирнадцятого про подвиг Бойчука говорили по всій країні. Під час окупації Криму він не здався, а привів тральщик Генічеськ у бойову готовність і вісімнадцятого березня взяв участь у прориві з Донузлава. Хоч той завершився невдачею, окупанти встигли перекрити вихід, Бойчук з екіпажем не пустили росіян на борт. А вже під час другої спроби прорватися корабель наздогнали російські спецпризначенці. Їм, попри шалений спротив, вдалося відібрати судно. Команду ж висадили на берег, Бойчук із родиною тоді змогли виїхати на материкову Україну, а пізніше Київ змусив росіян повернути і сам тральщик Генічеськ. дві тисячі сімнадцятого про героїчний корабель та його командира громадське зняли фільм, який так і назвали «Генічеськ».
Тепер до вчорашньої основної фактично події дня. Відбувся, відбувся обмін. Повернули ми вісімдесят чотири людини, з них п'ятдесят одна людина цивільна, і там є люди, які були в полоні від дві тисячі чотирнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого років. Тобто люди по десять-одинадцять років фактично перебували в російському полоні. Детальніше про це будемо говорити з Дмитром Лубінцем, уповноваженим Верховної Ради із прав людини. Пане Дмитре, вітаю.
Доброго дня, студія, доброго дня, Україна.
Пане Дмитре, я знаю, що для вас цей обмін був особливим і там пов'язана одна історія. Я би хотів, щоб ви нею поділилися, якщо можна зараз.
Ну да, так сталося, що вчора у мене на особистому прийомі була мама одного з героїв, який вчора повернувся з російського полону. Ми вже знали, що він повертається, але я мамі зранку не міг нічого сказати, бо у нас є стала практика, ми повідомляємо про повернення виключно тоді, коли наші герої-героїні вже фізично на українській землі. Тому ми поспілкувалися, і потім я набрав маму, і вона сказала, що було таке враження, що син повернеться тільки тоді, коли я особисто потраплю до Лубінця на прийом. Я кажу, це точно співпало, це заслуга великої команди координаційного штабу, всіх дотичних органів, хто приймає в цьому участь. І наша задача повернути абсолютно всіх. Але проблема в тому, що всі хлопці, дівчата, які повернулись, не тільки вчора, і взагалі, вони дійсно потребують термінової медичної допомоги. І друге, чому для нас став це унікальний обмін, це те, що відбулось вперше, напевно, велике повернення саме цивільних. І ви абсолютно праві, що у нас якраз цивільні повернулись ті, які в полоні провели найдовше, найбільшу кількість часу. У нас один з повернутих провів в російському полоні чотири тисячі тринадцять днів. Уявіть, він в полоні був з дві тисячі чотирнадцятого року. Всі цивільні були засуджені, багато хто в полоні перебував з дві тисячі шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого років. Повернулись, наприклад, три наші героїні. Вони всі з Донецької, Луганської області, вони всі були затримані в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Одна з них – це вчителька початкової школи, яку звинуватили в шпигунстві на користь України. Повернулись три лікаря, які так само провели в полоні сім-вісім років, так само були всі засуджені, їх звинувачували або в тероризмі, або в шпигунстві на користь України.
Угу.
Повернувся один, один чоловік, йому сімдесят чотири роки. Уявіть собі, що він останні декілька років він провів в російському полоні. Його в дві тисячі вісімнадцятому році затримали разом з дружиною, з сином, привезли в Донецьк в СІЗО, піддали катуванням, внаслідок чого він фактично не міг пересуватися, фізично пересуватися. Його засудили, і от достатньо непроста була робота щодо повернення саме цієї категорії.
Пане,
Я сподіваюся, що от у нас вперше, напевно, така складна категорія на повернення громадян України повернулись. Ми дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам. І я дуже сподіваюся, що ця позитивна тенденція у нас продовжиться.
чи є вже якесь підтвердження з російської сторони про продовження цієї практики обмінів?
Скажімо так, ніколи не можеш бути впевненим на сто відсотків, якщо ти про щось домовляєшся з представниками Російської Федерації. Але, скажімо так, стриманий оптимізм, він у нас є. Принаймні, почалась робота по верифікації даних, по передачі списків додаткових, отримання додаткової інформації. Тому я сподіваюся, що от, відбудеться у нас кардинальна зміна по питанню повернення наших героїв-героїнь, в тому числі цивільних, які найдовше провели в російському полоні цей час.
Стосовно цивільних, які категорії першочергові для повернення, якщо коротко?
Якщо коротко, ми в першу чергу е, звертаємо увагу на термін перебування в російському полоні і медичний стан. Зрозуміло, що ми хочемо максимально швидко повернути тих, хто важко хворий, у кого, за нашими даними, є Ну, знаєте, такий критичний стан, що треба терміново повертати. І з цим, до речі, там погоджується російська сторона. Ну і друге, це хто найдовше провів в російській в'язниці термін перебування, тому і на це ми звертаємо увагу. Але скажу відверто, тобто, розуміючи, що не всі можуть повернутися одночасно, що залишається велика кількість питань і е, починається, знову ж таки, критика на нашу адресу, то я хочу всіх заспокоїти.
Угу.
У нас немає там більш пріоритетних або менш пріоритетних категорій, але ми в першу чергу запитуємо люди.
Пане Дмитре, та, я зрозумів, на жаль, я мушу прощатися і дякувати, тому що зараз у нас хвилина мовчання. Це був Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, але, як завжди, рівно о дев'ятій. Приділіть, будь ласка, хвилину пам'яті тим, хто загинув за нас.